Так. Тут у нас є зразки тротуарної плитки виробника Ковальська Авеню. Це у нас цеголка безфаскова. Ось. Це у нас Limestone в форматі тридцять, тому що Limestone ще може бути в форматі двадцять, шістдесят і е, двадцятий Limestone товщиною шістдесят. От, так, тут у нас старе місто. І це голка ще без фаски. По кожному кольору зробимо окремі обзори і виставимо відео вже укладеної плитки з об'єктів, як вона виглядає. Тому, якщо шукаєте плитку від Авеню від Ковальської, лайнстоуни, цеголку, старе місто, Майстер Фем, ми знаходимося у Києві, на Оболоні. Під'їжджайте, будемо раді вас бачити.